На Львівщині спалахнув мовний скандал. Сталося усе у одному із магазинів у Дрогобичі, повідомляють місцеві соцмережі. Зі слів очевидців, покупець, який нібито переселенець, хотів, щоб касир обслуговувала його на тій мові, на якій він розмовляє, себто на російській, на що вона відмовила йому, сказавши, що мова обслуговування українська. Чоловіку це не сподобалося, а за продавчиню заступились інші покупці. Відтак між ними спалахнув скандал.
Повинні українською мовою обслуговувати всіх.
Державна мова українська, сфера обслуговування на українській мові.
Ну, а жінки всі.
Сфера обслуговування на українській. Може, вам на китайській?
Хай перекладача беруть з собою, як не вміють по-українськи говорити.
Чоловікові намагалися пояснити, що державною мовою в Україні є українська. Відтак послуги у сфері обслуговування мають надаватися лише нею. Натомість той заявив, що очевидці лізуть не у свою справу. Попри спроби людей достукатись до чоловіка, той так і стояв на своєму. Згодом він таки зробив покупку та просто покинув магазин.